ta var startið bættu okkur Gue tanda tak di dalam behaviors. Ni, supaya kita boleh mutui diri. Sekejap Саня. А це я звідси. Знімаю слідчі дії. Свічі дії, дії знімаю. А це хто вас А хто а Звичайно, ви такий? Людина. Яка? Звичайно, громадянин України. Ні. Ви не маєте, це тут є розголошення таємниць. Серйозно? Серйозно. Ви зараз проводите слідчі дії? Да. Представитеся? Чому да. ви да. не формі? Чому що я... У вас така форма чи що? Посвічені. Руки заберіть від мене. О, осторожно, осторожно. руки з мене заберіть, освічення своє покажіть. А ви хто такий, щоб я покажу? А ви хто така, що ви до мене зараз чіпляєтесь? А ви б не маєте права подати. Серйозно? Згідно чого я не маю права? Там Освідчення покажіть. Будь ласка. Цієї особи я посвідчення покажу. Ви мені покажете своє, вона покаже своє. Значить... Борлодян Вадим Володимирович, інспектор роти номер 3 батальйону УПК Ви слідчий якого відділу поліції? Як ваше прізвище? Прізвище, покажіть своє посвідчення. Зараз вам все покажу. Никифорець Юлія Іллівна. Слідчий. Дайте почитаємо. Хорошо, Юлія Іллівна. Все? Що мені забороняєте знімати? Так. — Згідно чого? Згідно того, що проводиться слідча дія і розголошення та таємниці слідства. — А чому ви не в формі? А чим має бути? Тому що не забивають. Ви не маєте бути в формі, так? Да? Зараз слідчі за слідження, правильно? Думав, що журналісти за... наші більш обізнані в законодавстві. Угу. Але, Тому, бачу, ну, дивіться, що... Ми насправді залучили їх... людей, які поспішають. І чим ми більше там стоять поняття, якщо ми більше будемо з вами спілкуватися, поспішають на роботу. — Я розумію, просто дана намагоду. особа тільки що мене хапала за руку, що також є протизаконно. Я б хотів, щоб ви зараз, як патрульні, відреагували і склали протокол на цю людину, яка мене хапала за руку. У мене є зафіксовано це на відео. Будь ласка. Я хочу, я хочу, ви склали адмінпротокол. Мі протокол да все поспілкуємося зараз. Ми Добре продовжуємо не закінчимо слідчі дії, ми зараз зайняємо тіпер. А що мені забороняє знімати вулиці? Ну, ну, ну вулиці ну, знімаю. Ну, я знімаю вулиці. Хочу стою, хочу знімаю. Що мені забороняє? Вам ж пояснили, що, що вам забороняє. А я а що, що, лізу слідчі дії ваші? Я лізу слідчі в ваші таємниці слідчі дії? Ну звичайно, що лізу. Ти знімаєте наші слідчі дії. Хто вам сказав, що я їх знімаю? Ну то ви самі сказали. Знімаю я, хочу знімаю, от вулиця, хочу знімаю. Ви зі мною спілкуєтеся, маю право, хочу знімати. — знімаю. Це громадське місце.